Мої вітання, друзі. Пилосмок акумуляторний Silver Crest не вмикається. Натискаємо на кнопку, ніякої реакції немає. Перевіряємо від зарядки, під'єднуємо, зарядне під'єднано, але, як ви бачите, ніякої індикації немає. Повинен сигналізувати світлодіод на кнопці, тому будемо зараз розбирати. Спочатку нам потрібно вийняти сам пилосмок з основного кожуха і будемо розбирати. Є підозра на батареї. Так, знімаємо сам фільтр. Як ви бачите, він майже в роботі не був. Фільтр такий чистенький, сама крильчатка двигуна теж ніби виглядає добре, але не працює, тому будемо відкручувати гвинти і добиратися міряти. Так, друзі, гвинти я відкрутив. До речі, є ось така таблиця, наклеєчка до нього. Бачимо його напругу заряду 22 вольта 0,5 ампер, потужність 90 Вт, 18 вольт батарея, 2200 мА. Ну і полярність, звісно. Так, будемо розбирати. Гвинти відкручені і легким рухом ми добираємося. Так, а що це таке? Незрозуміло, чому тут все вже від'єднано. Просто цікаво. Так, хтось уже тут лазив. Дивимося по платі. Так, B-, B+ у нас шнури від'єднані. І контроль. Да, є у нас тут плата така умна, розумна. Тобто, але двигун, як ви бачите, тут щітковий стоїть, 18-вольтовий, РС 540, 41 40. Так, ладно, давайте будемо, мабуть, займатися батареєю, подивимося, що вона нам скаже. Тобто беремо прилад, так, стаємо на постійну напругу і дивимося, що у нас тут на виходах, тому що тут повинен прямий виход бути. Так, 15,8 вольт. Все добре. Так, а що ж його розібрали? Так, ладно, зараз спробую від лабораторника спочатку заживити саму батарею, а потім будемо, можливо, розбирати, тому що від лабораторника заряджати не варто, тому що якщо батарея буде одна пробита, то ми доб'ємо, звісно, всі батареї. Бачимо, тут збірочка 5S.
І будемо зараз міряти. Так, вмикаємо лабораторник, під'єднуємо крокодильчики. Подивимося, який він струм візьме. Так, 15,5 на лабораторничку показує. Так, трішечки зменшимо напругу. Так, вмикаємо. Так, 18,2 вольта, 700 мА. Так, при 20 вольтах 2,7 вже показує. Ладно, поки що батарею не буду розбирати, а заряджу її. Потім подивимося по самих комірках. Так, у нас повинно бути тут 4 дрота. Все вірно. Для 5S 4 дрота. Будемо міряти самі комірки будемо заміряти. Давайте зараз, поки він заряджається. Так. Є 4,06 перша баночка. Побачили, да? Давайте провіримо другу. 4,05, третя 4,05, четверта 4,05. Так, і тепер стаємо на... Так, повинно відносно плюса. Ага, ось вона наша остання комірка п'ята. 3,7 вольт. Тобто бачимо на ній просадку, коли на цих у нас по 4,05, а крайня комірка складає 3,7 вольта. Тобто це вже дебелий розбаланс і, в принципі, сам контролер він то може бачити цю, ну, відслідковувати цю напругу, але я не знаю, поки що під'єднувати не буду. Давайте зарядимо, поки що не буду я спішити. Так, друзі, пройшов деякий час, давайте ще раз проведемо заміри. Так, міряємо перша комірка.
Так, 4,21. Норма вже на стадії завершення. Друга комірка. Так, 4,19. Третя комірка 4,20. Четверта комірка 4,21. І остання п'ята комірка у нас 3,90.
І хочу вам сказати, що <clears throat> заміри вольтметром це не є показники. Навіть якщо я їх вирівнюю зараз за допомогою балансира або лабораторника, то це нічого не дасть. Потрібно заміряти внутрішній опір самих батарей, тобто дивитися їх внутрішній стан. І для цього є прилад, яким ми зараз заміряємо самі батареї і подивимося, як вони себе поводяться. Можливо, якщо все добре, відбалансую. Якщо по опору добре, то Відбалансую, заряджу, потім поставлю їх на розряд, подивлюся, скільки вони віддадуть. Буду відстежувати просадку напруги по комірках. І потім уже, якщо він не видасть потрібну потужність, то тоді будемо їх міняти. Так, значить, вийняв я батарею з корпусу, перевертаємо, дивимося, якого вона року. Так, бачимо, що це літій-іон 18650, 2200 мА, 18 вольт, 39 ампер годин, рік випуску 21.06.20 року. Тобто їм уже 5 років, але по стану самого корпусу, як ви бачите, нібито і не працював цей пилосмок. Тому зараз буду розбирати, знімати оболочку і міряти внутрішній опір самої батареї. Так, шановні, батарею я, як ви бачите, розібрав. Написів, на жаль, ніяких немає, розпізнавальних знаків, що це за батарея. Давайте заміряємо її характеристики. І так, поїхали. Перша банка, поїхали. Так, 22 міліома, 4,06 вольта. Друга банка 21 міліом, 4,0 з чим-то. Третя банка 20 міліом 4 вольта. Четверта банка 20 міліом 4 вольта. І п'ята банка, та, що у нас занижена була, в неї опір самий найкращий, але напруга просаджена 3,6 вольта. Ну, ви побачили внутрішній опір 17 міліом, коли в нормальних батареях, які я використовую в електроінструментах, особливо там, де встановлені безщиткові двигуни, я ставлю ДМЕГ 25P, це 2,5 ампера ємність, але вони витримують струм навантаження 20 ампер. Також я ставлю Ten Power на 15 ампер, там, де щиткові двигуни, де потужність невисока. І давайте заглянемо, який тут опір в нормальних акумуляторах високострумових. Ви бачите, що тут внутрішній опір, так, не став, 13,7 міліом. Давайте візьмемо інший. Так, 13,7. Так, десь не контачі. 13,7. Бачите, да, що це високострумові акумулятори, але це не середній струм, я так розумію. Ну, рік, звісно, невідомий. Але я їх, мабуть, зараз вирівняю. І ось тут, поки я дивився, поки заряджався акумулятор, замітив ось таку річ. Ви, мабуть, теж вже побачили, поки я пінцет шукаю, то у нас присутня вигорівша доріжка. Бачимо від B+, да, мабуть, да.
І вона згоріла з невідомих причин. Тобто або самі щось сували, або я не знаю. Тобто зараз вирівнюю акумулятори, відновлюю цю доріжку і спробуємо перевірити, увімкнути. Да, до речі, з цієї сторони я вам не показав, з чого складається. Дивимося з цієї сторони, маємо контролер, також є якийсь балансир простенький, так, стабілізатор лінійний, що тут ще якийсь польовичок, мабуть, ще є по виходу польовичок на двигун, ну, діод захисний, звісно, шотки. Ну, тут нібито нічого горілого нема, один опір ось трішечки піджарений, я бачу, з написом 100, тобто це 10-омний, чи не на контролер, він случайно часом зараз перевірю його. Так, перевіряємо цей опір підозрілий з маркуванням 100, тобто це на 10 Ом, бачимо, що він не дзвониться. Перевіряємо по живленню, стаємо на конденсатори, на кераміку, і ви швидко знайдете причину або проблему. Так, стаємо на кераміку, як ви бачите, і тут у нас коротке. Давайте на лінійний стабілізатор станемо. Так, де воно тут? Мабуть, оці два. Це 7805, і тут ми бачимо коротке. Тобто є підозра або на стабілізатор лінійний, або на пробитий конденсатор. Я ще не впевнений, тому зараз, мабуть, подам відповідну напругу і подивлюся, що у нас де короте. Можливо, з акумулятором нічого і займатися. Якщо тут дійшло все до самого контролера, в ньому проблема, то тут, звісно, займатися вже нічим. Ось так, друзі, буває. Так, друзі, значить, є у нас креночка 5-вольтова, подаємо напругу на вихід. У нас зліва це корпус. Корпус я вже під'єднався, він дзвониться. Центральний це вхід, а крайній третій це вихід. Під'єднався, у нас 150 мА аж струм споживання. Контролер, звісно, гріється, тому подальший ремонт недоцільний, звісно. По якій причині він вийшов, я не розумію, тому що згорівший опір, згорівша доріжка, ось тут бачимо, да, я показував. І по якій причині він вилетів, я не можу сказати. Тому на цьому, мабуть, можна завершувати, збирати все і віддавати. Буває таке. Дякую, друзі, за увагу. На все добре.